Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про матч Манчестер Юнайтед Ліверпуль. Більше про Ліверпуль будемо говорити, тому що там новий тренер. Подивимося, наскільки цей Ліверпуль Арне Слота вже відрізняється від Ліверпуля Юргена Клоппа. Що він змінив, чи він просто намагається продовжувати те саме, що будував Юрген Клопп. Ось що головне питання, і наскільки в нього це добре виходить. По Манчестер Юнайтед, в принципі, я навіть нічого нового говорити не хочу, бо мені не подобається цей Юнайтед Тен Хага. Я про це говорив ще минулого сезону, що Тен Хаг надто багато взяв від цього клубу, щоб дати такий малий результат. Конкретно про матч, якщо говорити, то мені здається, що Манчестер Юнайтед погубила одна конкретна річ. Це переходи в захист. Вони при втраті м'яча, в них були величезні проблеми. Давайте я просто покажу декілька епізодів схожих, які відбулись за цей матч, і деякі з них призвели до голів, інші могли призвести до голів. Тобто проблема була, вона така типова, і вона полягала в тому, що при переході чотири гравця Манчестер Юнайтед, це два вінгера, а також десятка Собослай і форвард Діого Жота, вони обоє опинялися попереду. Так, ця четвірка вибігала, позаду ж в Манчестер Юнайтед залишалася трійка футболістів, так вони часто залишали три центрбека позаду, іноді навіть обидва флангових фулбека йдуть вище, тоді чотири на два вибігали, так, і це катастрофа. Звісно, якщо це повторюється декілька разів за гру, значить ви щось зробили неправильно. Давайте розглянемо один з типових епізодів, щоб зрозуміти, чому так часто відбувалося. Отже, Ліверпуль захищався в схемі чотири два три один умовно, але при тому Собослай дуже часто підіймався вище до Жоти, так, тобто вони утворювали таку двійку попереду, тобто це було там чотири два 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 або чотири чотири два, як дивитися, ну більше чотири два два два, тому що все-таки вінгери розташовувались надто високо для чотири чотири два, як на мене, так? Тобто ось вони попереду два форварда також ставали в лінію, і вони часто перекривали передачу на два опорних півзахисника Манчестер Юнайтед, так? Вони не діяли суперагресивно, вони не вибігали в пресинг зазвичай, але вони ставали в такий доволі щільний блок. І вінгери Ліверпуля також ставали між центром поля і між фланговими захисниками, між фулбеками Манчестер Юнайтед, так, щоб можна було встигнути висунутись в разі чого і стиснутись до центру. Так, тобто вони займали такі напівпозиції. При тому, знову ж таки, високої агресії не було, вони чекали на помилку Манчестер Юнайтед, яка доволі часто траплялася, ось як в цьому епізоді. А також тут чітко видно, як діяли два е, центральних півзахисника, опорних півзахисника в даному випадку Ліверпуля. Вони перекривали цей простір посередині, який виникав, вони особливо там не висувались вперед, але як тільки м'яч десь на один фланг переходить або на інший, вони посувались в цю сторону, щоб встигати перекривати зони по центру. Юнайтед при цьому вони не відчували на собі якогось відчутного так тиску, не, не треба було їм розходитись широко, тому їхні фулбеки рухались в опорну зону, так, іноді один, все-таки зазвичай іноді один рухається в опорну зону, інший десь підіймається вище, бувало таке, так, що позаду лишалось лише два центральних захисника. От.
І, в принципі, Манчестер Юнайтед при цьому намагався проходити цей блок Ліверпуля через центр поля, а там Гравенберг і Алекс Макалістер, в принципі, справлялись. Там не було аж дуже багато об'єму роботи, так, це не якась ексклюзивна робота, якщо робив Каземіро, наприклад, в топовій своїй формі. Цей матч він провалив, але ось за Реал він міг перекривати і більше простору. Тут цього багато простору аж не було, тому що, знову ж таки, перша лінія Ліверпуля не висувалась високо, вони тримали цей простір приблизно в розумних рамках, так? Це десь знижує інтенсивність гри, тому що ви не намагаєтесь відразу забрати м'яч. По суті, Юнайтед сам вибирає, куди вони будуть розвивати цю атаку в більшій мірі, але при цьому ви тримаєте більше простору. От, і Ліверпуль грав таким чином, і вони дуже добре реагували на перехоплення м'яча, після чого вибігали, особливо вся передня четвірка, вони всі готові, це люди, які максимально заряджені на те, щоб відразу бігти. Собослай, він швидкий, насправді дуже швидкий, як на центрального півзахисника, Жота дуже агресивно атакує зону завершення, ну і Діас, Салах, це само собою, ви це розумієте, я думаю. От, і Ліверпуль в цьому, в цьому матчі був дуже небезпечний саме в перехідних фазах, так вони забили два м'ячі, створити могли ще два. При тому, якщо дивитись загальний хід гри, то в Юнайтед, можливо, була навіть певна перевага. Якщо дивитись статистику, то вони задали більше ударів, більше площину воріт, в них трішки більше володіння. Без контексту цього, про який я сказав, десь може сказати хтось, що Юнайтед виглядав краще. Але, як на мене, ні, тому що ось Ліверпуль десь сам більш свідомо віддавав цю ініціативу, вичікував на помилку Юнайтед і виходив в контратаку. В принципі, мені здається, десь в такій самій манері, дуже схожій, Юнайтед колись перегравав Манчестер Сіті. Я не пам'ятаю, чи по рахунку, по грі точно, коли ось вони ставали це чотири два чотири. І таким чином не, не, не могло Манчестер Сіті пройти першу лінію з чотирьох футболістів. Я робив цей розбір, напевно, ще роки півтори тому, так то десь не в притаманній манері для Ліверпуля цей матч провели, але при тому виглядали в цілому навіть доволі інтенсивно, просто за рахунок того, як швидко вони вибігали після того, як отримували цей м'яч, як вони швидко проводять атаки, коли вони з м'ячем. Але, в принципі, треба признати, що ось цей матч Ліверпуль все-таки провів більш як контратакувальна команда. Але в цьому місці треба проговорити, що є різниця між Ліверпулем і Манчестер Юнайтед, тому що Ліверпуль використав свою перевагу на переходах, Юнайтед це теж вміє робити. Але Ліверпуль, крім того, вміє проводити і позиційні атаки, що вони показали в попередніх матчах. Я так проглянув епізоди, як вони забивали, як вони, в принципі, проводили атаку, і тому ми потім про це поговоримо. Тут просто для порівняння, чому я критикую Юнайтед десь за той самий контратакувальний футбол, а Ліверпуль хвалю. Тому що в випадку Ліверпуля це більше схоже на пластичність тренера, він побачив, що суперник буде робити приблизно в позиційних атаках, він вирішив це використати. Манчестер Юнайтед це також вміє робити, але при тому Манчестер Юнайтед, якщо буде грати проти умовного Брентфорда, то дуже часто в них не вистачає механізмів в позиційних атаках, щоб Ну, щоб вскривати ці оборони, щоб забивати м'ячі в таких випадках. Ліверпуль і це, і це, схоже, зараз може робити на доволі солідному рівні. На це ми побачимо по ходу сезону. Поки що констатуємо, що контратакувальна гра в Ліверпуля непогана. Про позиційні атаки Арне Слота давайте також поговоримо, тому що я хочу детальніше трішки заглянути, що цей тренер робить, чим це відрізняється від Юргена Клоппа. І я проглянув їх атаки проти Брентфорда, попередній тур був, так? Ось там теж були яскраві приклади, як вже приходилось їм проходити захист суперників. Якщо говорити про випадки, коли на Ліверпуль чинять тиск, високому пресингу грають суперники, так, то ми бачили приблизно отаке розташування футболістів в лінії захисту. Це флангові захисники ставали ширше, десь на лінії штрафного майданчика, фулбеки, що характерно, не піднімалися високо, так, тобто вони там залишали велику кількість простору, і в опорній зоні залишалося два півзахисника. От, а далі ми бачимо цікаво, коли йде передача вперед, та чітко видно, що передня лінія футболістів з чотирьох гравців попереду, так дуже вінгери широко розташовуються і високо готові атакувати глибину, так вони фактично максимально високо і широко стоять на лінії центру поля. І також ми бачимо форвард, Жота плюс Собослай, вони біля центрального кола, причому, що характерно, один готовий опускатися, щоб отримувати м'яч між лініями, інший готовий атакувати глибину. Це дуже сильно розриває лінію захисту суперників, тому що, очевидно, не дуже хочеться залишати один в один суперників і не дуже хочеться так, щоб суперник опустився і отримав м'яч. Тобто це така ще одна додаткове завдання для центральних захисників суперника, і тут якраз Собослай, якщо я правильно пам'ятаю цей епізод, опускається, щоб отримати цей м'яч. От це є, в принципі, їхній build-up, так як вони пробують розпочинати атаки. І, звісно, це зовсім не те, що будував Юрген Клопп. От все-таки Юргена Клоппа значно вище піднімались флангові захисники при тиску, і, в принципі, атака глибини готувалася більше відразу. Тут же все-таки намагається використовувати Арне Слот ось цей простір між півзахистом і нападом, так? Тобто сюди можна опуститися, туди, якщо десь вийде віддати передачу, може хтось з опорної зони вибігти, побігти через центр, так? Тобто все це є. І там створюється перевага сім проти п'яти, тому що Алісон, звісно, теж бере активну участь в цьому розіграші. Ось на що йде розрахунок, і це, звісно, зовсім не Юрген Клопп, повторюся, це щось дуже похоже до Роберто Де Дзербі. Зараз використовує Арне Слот в Ліверпулі. В стадії розвитку атаки, коли вже тиск на голкіпера не, не чиниться, коли команда трішки піднялася вище з м'ячем, звісно, що вже цей простір між лініями шукати, ну, створювати такий розрив просто фізично не вийде, тому що е, Недостатньо простору, так, між лінією півзахисту і нападу. В таких випадках вже Ліверпуль перебудовується на трійку позаду. Зазвичай це робиться таким чином, що піднімається Трент Олександр-Арнольд вище по флангу, а Салах може рухати штрафний майданчик. От, ну, це такий типовий варіант був в Ліверпуля з тих атак, що я продивився. Мені здається, він самим логічним є, тому що так ви використовуєте максимально атакувальний потенціал Арнольда. Так, Салах може рухатись ближче до штрафного майданчика, що йому, звісно, дуже корисно, тому що в нього є оцей інстинкт забивати, так, тобто він може десь, знає, коли вриватися в штрафний майданчик, знає, коли треба пробити, ось це все в нього є. Ну, а Діас, з іншого боку, ширше на фланзі, так, це теж для нього зручніше. Але треба відмітити, що як і в Ліверпуля Юргена Клоппа дуже багато ротацій по позиціях. Так само, як по флангу може піднятися Арнольд, він може іноді в окремих епізодах піти в опорну зону. Так само може по своєму флангу піднятися Робертсон, тоді залишиться Арнольд глибше. Тобто ці всі ротації також присутні, і це добре. Ось, в принципі, тобто тут е, теж тактично вдалося залишити те, що було чудове в Ліверпулі. Я про ці ротації багато говорив в попередніх е, сезонах. Це вдалося Арне Слоту залишити. Він побачив, що ці механізми працюють, десь підкоригував більше так, як він це бачить, але в принципі залишилось основне. Мені найбільш здається ще такий важливий пункт підкреслити, що Діого Жота на кінець отримав місце в стартовому складі, тому що ця позиція, про яку я говорю, дев'ятка, який разом з тим часто може з Собослаєм мінятися позиціями, теж опускатися глибше десь в зону інсайду і, та, і там отримувати м'яч, розвивати атаки. Це... Ця от роль футболіста відкрила Діого Жоті місце в стартовому складі, тому що попередній Ліверпуль це було дуже багато про атаку глибини відразу. Там Нуньєс був просто незамінний, тому що він біжить, десь там була критика, що він не забиває, але разом з тим я ще з початку попереднього сезону казав і сперечався з багатьма підписниками, що Нуньєс буде основним в Ліверпулі, і десь так воно і було по більшій мірі е- сезону, так? А Діого Жота все-таки більш футболіст для ротації. Правда, в Ліверпулі багато травм, тому навіть такі футболісти з ротації багато грають. Так от, тут все-таки Діого Жота основний, я це розумію, тому що якраз у цю роль опуститись, отримати там м'яч між лініями, розвернути атаку, зорієнтуватись в просторі, чи є до тебе тиск, чи нема, то тут, звісно, Діого Жота на голову вище, ніж Нуньєс. От, Нуньєс краще, коли треба бігти, штовхатись, це теж важливо в футболі, але в цьому... Ну, ось в цьому компоненті Нуньєс сильний, в тому, що зараз грає Ліверпуль, значно менше. І тому ми десь бачимо, що Нуньєс майже завжди виходить на заміну, рівно так само, як Коді Гакпо. Коді Гакпо, можливо, буде ще з Діасом конкурувати за місце в стартовому складі, але Діас насправді ще раз додав, тобто він зараз виглядає не гірше за Салаха, як на мене. Можливо, ця от пара зараз Діас Салах нічим не гірша за Мане Салах, те, що було в попередніх сезонах, найкращих сезонах Ліверпуля. Тепер, коли ми проговорили тактичні відмінності в побудовах атак Ліверпуля і Ліверпуля Клоппа і Ліверпуля Арне Слота, я би ще хотів повернутися на рівень назад і проговорити те, що Ліверпуль став менш інтенсивним. От є таке відчуття, давайте для цього, хто пригадує матч проти Манчестер Юнайтед Юргена Клоппа минулі сезони, хоч там і було, по-моєму, дві нічиї в А П Л, так вони десь там два два зіграли і нуль нуль, але при тому різниця там в тому, скільки моментів створив Ліверпуль, була колосальна. Ці нічиї Клоппа проти Манчестер Юнайтед були переконливіші, ніж ця перемога. При тому, що ця перемога теж доволі переконлива. Тобто Ліверпуль десь просто продемонстрував пластичність, так? Це з одного боку добре, так, давайте це проговоримо. Пластичність – це є властивість матеріалу, команди в даному випадку, вона може бути як дуже якісна. Ось тут, наприклад, Ліверпуль отримав три очки, зекономив сили на майбутній тур. Ми можемо сказати так, що в такій інтенсивності Ліверпулю буде легше проводити весь сезон. З іншого боку, ця інтенсивність давала якийсь такий характер команді, так? І завжди була впевненість, що проти Манчестер Сіті цей Ліверпуль, який би там не йшов погано по сезоні, десь, можливо, їм не хватало сил, проти Манчестер Сіті ми завжди розуміли, що буде бій, буде рубка, буде Гвардіола боятися десь навіть в певній мірі цього Ліверпуля. Нема впевненості, що це саме буде працювати при такому Ліверпулі. Так, коли ви десь хочете, щоб команда зіграла спокійніше, потім десь знову набрала інтенсивності, це не завжди працює, тому що все-таки футболістів є там якась е, м'язова пам'ять, в тому числі так, десь тактичні напрацювання, що вони десь повинні вибігати, десь не повинні. Якщо ви вимагаєте там на один матч, щоб вони десь зіграли в високий блок, а не в високий пресинг, то не факт, що вони це не перестануть робити на наступний матч, коли ви хочете, щоб вони прям бігали, тиснули, розумієте? Тобто, тобто ця ось зміна, яку я бачу, і я не кажу, тут я не критикую Арне Слота в жодному випадку, тут просто це ще одна така дань Юргену Клоппу, про яку треба говорити, так, це те, що втратила ця команда. Я думаю, що з відходом Юргена Клоппа будь-яка команда це би втратила, тому що в команд Юргена Клоппа якраз це вміння було на якомусь легендарному рівні, так унікальному. І, по суті, ніякого іншого тренера такого нема на такому високому рівні, як, як це робив Юрген Клопп. От тому, на жаль, це те, з чим треба змиритись. Те, що зараз дає Арне Слот, це як мінімум дуже добре, давайте так скажемо. А можливо буде так само добре, але поки що про це рано говорити. Щодо Еріка Тен Хага і Юнайтед, ну тут просто треба повторити свою думку, Еріка Тен Хага пора звільняти. Ця команда дала дуже багато для цього тренера, він не дає результат, він не дає навіть гри, за яку би можна було зачепити, що результат ось прийде. Там так були травми десь по ходу сезону минулого, в цьому сезоні теж якби починають не ідеальним стартовим складом, ну але все одно, тобто там відсутність одного-двох футболістів не може вас привести до восьмого місця в турнірній таблиці, і ви скажете такі, ну там зате в мене там якісь досягнення, якесь там володіння м'яча, якісь там найкращі інтенсивність пресингу, чи чим він там хвалиться. Тобто, ну, я не розумію, які ще аргументи можуть бути, щоб залишати Еріка тен Хага в цій команді, а йому ще й контракт продовжили, тобто в нього ось завершився, і йому зараз продовжили новий. <laughs> Прийшли новий власник, він якимось чином умудрився їх переконати в тому, що він все робить правильно в цьому Манчестер Юнайтед. Напевно, в цьому його головний талант прямо зараз. От в Моуріньо так не виходило. Я вам дякую за увагу, дякую, що додивились цей випуск до кінця. Можете поставити вподобайку. Ще надію зробити на цьому тижні випуск про те, як будує свої атаки Реал Мадрид, з тим, як до них прийшов новий супернападник. Я дивився вже декілька матчів, у мене є декілька ідей по цьому, ще прогляну і там сформую якесь е, готове відео. Все, дякую вам за перегляд ще раз, до зустрічі на каналі.